Найкращих нам побажань, які ми маємо прочитати і передати нашим нащадкам. Отож, шановні глядачі, готуйте руки для оплесків, а названих майстринь я попрошу припідніматися, щоб сьогодні наші глядачі могли добренько вас розгледіти. Будемо знайомитися. Член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, автор книги «Українська народна писанка», чотирьох наборів писанки «Взірці» та співавтор ще багатьох книг, зокрема книги «Великодній кошик. Обряди і страви великодніх свят» Віра Василівна Манько, місто Львів. Ваші оплески. Місто Київ представляє Тетяна Олексіївна Коновал, заслужений майстер народної творчості України, керівник студії писанкарства Центру дитячої та юнацької творчості Деснянського району міста Києва. Потужні осередки писанкарства Івано-Франківщини. І сьогодні Коломию і Космач представляють Стадник Світлана Степанівна, заслужений майстер народної творчості України, і її донька Стадник Ярослава Ярославівна, президентська стипендіатка для молодих майстрів України 2024 року, Коломия. Та знана писанкарка з Космача Кіращук Марія Степанівна. Вітаємо наступних провідних писанкарів України. Степанюк Вікторія Миколаївна, заслужений майстер народної творчості України, місто Рівне. Губаль Людмила Мар'янівна, голова Закарпатського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, місто Ужгород. Камерська Наталія Вікторівна, місто Карлівка, Полтавська область. Білик Оксана Сергіївна, місто Володимир-Волинський. Семенець Тетяна Степанівна, місто Тернопіль. Ми дуже раді вітати на всеукраїнському святі «Великодня писанка» писанкарів з областей України, що нині найбільше потерпають від ворожих бомбардувань. Тож не жалкуємо оплесків для майстринь, які, не дивлячись на щоденні виклики життя і смерті, пишуть писанки і славну долю України. Висловлюємо свою підтримку місту Запоріжжя, яке представляє Бабенко Наталія Вікторівна.
Щиро співчуваємо місту Кривий Ріг. Його представляє Войтенко Наталія Юріївна. Місто Дніпро. П'яшевцева Ірина Володимирівна. Незламну Одесу представляє Ткаченко Леоніда Іллівна. Звичайно ж, ми вітаємо на всеукраїнському зібранні писанкарів наших сусідів з Хмельниччини. Делікатну Світлану Миколаївну, місто Хмельницький. Та Войткову Валентину Вікторівну, місто Дунаївці. І ще, шановні вінничани, оплески нашим гостям. Ну а Вінниччину представляють 16 кращих писанкарів області. Гуцуляк Марія Василівна, заслужений майстер народної творчості України, лауреат премії імені Івана Огієнка, місто Могилів-Подільський. Пахненко Анна Миколаївна, президентська стипендіатка для молодих майстрів України 2023 року, місто Могилів-Подільський. Поплінська Тетяна Олександрівна, керівник народного аматорського колективу подільської вишивки «Солов'їні вічка», місто Ямпіль. Собко Інна Володимирівна, працівниця Державного історико-культурного заповідника Буша, Ямпільська територіальна громада. Громова Інна Михайлівна, місто Хмільник. Нікітюк Таїсія Венедиктівна, селище Теплик. Кушніренко Віта Анатоліївна, село Лука Мелешківська Вінницького району. Попович Алла Миколаївна, село Жван Муровано-Куриловецької територіальної громади. Резніченко Ірина Ігорівна, викладач Тульчинського фахового коледжу культури. Ну і, звичайно, неперевершені вінницькі майстрині. Вірус Тетяна Петрівна, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Інституту історії, екології і права Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Красильникова Ірина Валеріївна, доцент кафедри мистецьких дисциплін дошкільної та початкової освіти Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Верхова Єднак Оксана Олександрівна, викладач художнього відділення Вінницької дитячої школи номер 2.
Філінська Людмила Леонідівна, знана майстриня керамічної писанки, автор проекту керамічної писанкової композиції «Творіння Божої краси в часи натхнення», виготовлена до всеукраїнської виставки «Великодня писанка 2010». Ніколаєва Вікторія Володимирівна, керамістка, писанкарка, засновник та керівник етномайстерні «Коло» та арт-простору «Етночари». Фоміна Анастасія Сергіївна, майстриня, яка досконало володіє багатьма видами народного мистецтва. Стадник Федоренко Надія Ярославівна, яка переїхала до нас з Коломиї. Ще раз дружніми оплесками привітаємо учасників шостого всеукраїнського свята народного мистецтва «Великодня писанка».